Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємось. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко. Ми тебе чекаємо, один одного вітаємо.
Починається останній зимовий місяць – лютий. Отримав свою назву він таку не випадково. Назвали його так за сердиту погоду, яка переважає в лютому. Хоча цієї пори немає вже таких сильних морозів, проте на дворі ще холодніше, ніж раніше. Такий лютий холод створюють нам крижані вітри, які дмуть у лютому дуже сильно й часто. Майже до, до кінця зими вітряна погода нерідко супроводжується снігопадом. Але в таку пору року це не спокійний та тихий снігопад. Тепер вітер змушує сніг кружляти, нестися, летіти, крутитися віхором у повітрі. Тож лютий приходить до нас та помічницю свою з собою приводить. А хто ж це помічниця? Вітер разом із снігом породжують заметіль. А ще кажуть метелиця, віхола, хуга, хурделиця. Віхола – це негода, яка створює для живої природи багато труднощів. Сильні пориви вітру можуть пошкоджувати дерева й кущі, ламати на, на них гілочки, особливо в морозну погоду. Пташкам у час заметілі складно вилетіти в пошуках поживи. Вони змушені ховатися від негоди десь у затишку і дожидати, доки віхола скінчиться або хоча б трохи ослабне. Тварини також почуваються некомфортно, і їм дошкуляє снігова круговерть. І для людей віхола створює труднощі. Унаслідок віхоли з'являються замети на дорогах, стає погано видно, що ускладнює і робить небезпечним дорожній рух. Лютий – останній місяць зими. У цю пору вже став довшим світловий день. Сонце з кожним днем сходить раніше, а заходить пізніше. Лютневі хуртовини часто змінюють відлиги. Що таке відлига? Це тимчасове потепління.
Коли на дворі відлига, слабне, відступає мороз, пригріває сонце, капає вода з бурульок, під дахами з'являються калюжки талої води. Проте відлига – явище коротке. Відлиги найчастіше бувають удень, а надвечір, коли заходить сонце, знову береться мороз. Тоді бурульки перестають плакати, калюжі замерзають. Мороз обов'язково тримається до ранку, а може й ударити на кілька днів, адже на дворі ще зима. Та оскільки за час відлиги сніг устиг підтанути, потім на дворі робиться слизько, настає сльота. Тому, коли після нетривалого потепління знов настає морозняна погода, на вулиці треба бути обережними, щоб не впасти, не вдаритися, не отримати якоїсь травми. Бурульки, що утворюються під час відлиги, також можуть бути небезпечними. Якщо бурулька впаде з даху, під власною вагою або через те, що лід на ній підтає, вона може поранити того, хто стоїть унизу. Тому підходити близько до бурульок не можна, щоб не наражати на небезпеку своє здоров'я і життя. Тож, діти, відлига – це ще не весна, але весна прийде до нас дуже скоро. Лишилося тільки зовсім трохи зачекати її. Говорять так, хоч лютий лютує, а весну вже чує. А зараз давайте з вами пограємо. Пограємо в гру, яка називається «Так чи ні?». Що буває зимою, а що ні? Якщо скажу вам правду, скажіть мені ви так. Якщо зі мною ви не згодні, скажіть ні. Починаємо. Подивіться, чи бувають взимку засніжені ялинки. Так, правильно. Чи збирають бджілки мед узимку? Ні, молодці, бджілки збирають мед влітку. Сніговичок буває взимку? Так, добре. Йде сніжок взимку? Так, да. А конвалії цвітуть взимку?
Ні, навесні, в травні місяці вони квітнуть. А новорічна ялинка буває взимку? Так, а вже ж, розумничка. Взимку квітнуть дерева чи ні? Ні, вони квітнуть навесні. А взимку бувають сильні морози. Так, молодці. А зимою збирають врожай пшениці? Ні, в серпні місяці збирають влітку. А взимку вдягають теплі речі. Так, добре, ви розумничка. Взимку можна засмагати на пляжі? Ні, так. А взимку бувають дерева засніжені? Так, бувають. Добре, молодці. Соковиті, смачні кавуни бувають взимку? Ні, ми їх їмо влітку, так? Та на е, восени. А взимку зацвітають тюльпани? Ні, вони зацвітають навесні. Взимку буває дуже спекотно. Ні, добре. Взимку можна кататися на санчатах. Так, молодці. Взимку опадає листя з дерев? Ні, листя опадають восени. Розумнички, я гадаю, ви всі дали правильні відповіді. А наше заняття скінчилося. До побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.